На жаль, зараз в нашій країні дуже складна ситуація. Найглибше на неї реагують діти. Психіка дітей дуже вразлива і залишає відбиток потім на все життя. До таких діточок, які наразі знаходяться в тяжких життєвих обставинах, в нас приділяється додаткова увага. З січня дві тисячі двадцять третього року в місті Українка на базі Палацу культури «Енергетик» психологами Це Ен Ес Пе Української міської ради двічі на тиждень проводяться групові тренінгові заняття з арт-терапії за програмою «Кольорові емоції» та профілактичні тренінгові заняття різного напрямку.
Тут і згуртованість колективу, і навчальна мотивація до школи, і якісь розвивальні якісь вправи, на логічне мислення, на увагу, на концентрацію. Тут великий спектр.
Робота організована з метою соціальної та психологічної підтримки дітей з числа внутрішньо переміщених, дітей, що перебувають у складних життєвих обставинах, та дітей з числа сімей вразливих категорій віком від п'яти до дванадцяти років. Всі заняття проходять на безкоштовній основі. Наразі група налічує близько десяти діток.
Саша.
Що ти хочеш у твоєму житті від...
Кінчилась війна.
Закінчилась війна, прекрасно.
А, що
Паль, Паль, називай своє ім'я.
Поліна, щоб у нас був вчитель.
Угу, добре, да. Я розумію твоє бажання, бо я знаю твою... Да. Добре, с- е, да.
Соня, і щоб ми пішли в школу.
Так, хорошо.
Міша, і я хочу, щоб Путін з'їв себе і Лукашенка.
Логічно, логічно.
Так.
Саша, щоб не було уроків багато.
О, добре.
Мета занять – гармонізація всебічного розвитку особистості дитини через розвиток здібностей самовираження і самопізнання, зняття напруги та гармонізація емоційного стану, формування практичних навиків спілкування в сім'ї та з оточуючими, виховання активної моральної життєвої позиції, стимулювання творчого самовираження тощо. Ми добре розуміємо, що саме від наших маленьких українців залежить майбутнє всієї України. І ми повинні дбати про наших дітей так, щоб вони виросли сильними, стійкими та цілеспрямованими.